Твердохліб Олег Анатольевич, ветеран батальона «Айдар».
Зима дві тисячі сімнадцятого року. Олег Твердохліб приїхав з реанімації обласної лікарні на коротке інтерв'ю. Каже, між людьми йому легше. Надто вже душать лікарняні стіни бійця, який боровся за Україну в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року.
Повестки не отримав, потому що на той час э, нам сказали, що старше сорока пяти лет уже не потрібні. Вот, поэтому я спочатку пошел добровольцем, как раз формировался батальон «Айдар», попал туда, был старшиной роты, старшиной батальона, командиром взвода. Такий взвод динозавров, если може чули, такий трошки прославился, там всі добре нас знають.
Динозаври. Так називали взвод через різний вік військових. Не йти ж молодим боронити Україну, казав Олег Анатолійович.
Дети дорослые, старшенькие. Ну, если будут восемнадцатилетние, а мы будем сидеть на печи и ждать чего-то, то, може, нам краще. Все-таки мы все-таки жизнь прожили, а им еще треба жити, радоваться этой жизни. Во-первых. Во-вторых, трошки знаю, как те ужасы этой войны. Не хотелось, чтобы оно ждать, пока придут сюда до нас, и тут начнут обстрелы, минирование, чтобы люди гибнули, особенно детишки.
Підрозділ на чолі з Олегом Твердохлібом брав участь у визволенні п'ятнадцяти населених пунктів на території Луганської області. Успішною була співпраця з вісімдесятою бригадою. Допомагали їм звільняти Луганський аеропорт. Саме тоді боєць Олег Твердохліб дізнався, що у ворога плани великі.
Мы ловили, ловили российских офицеров, у них карты были, и в картах было вказано, что точка зустрічі в Киеве. То есть они были готовы до того, чтобы дойти до Киева.
А Олег Твердохліб був готовий іти до кінця, навіть тоді, коли у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого війна для нього завершилася. Олег Анатолійович повернувся в Луцьк із зони АТО за станом здоров'я. Мав п'ять тяжких та два легких поранення, контузію. Але ті поранення дали про себе знати.
Немножко неблагородна война у нас идет. У нас Россия застосовует запрещенные виды озброєння, пехотные мины, на которых дуже багато местных детишек луганских. Зараз без ручек, без ножек. Они запрещены всеми конвенциями. Со мною випадок такий, що застосовували в установках «Град» и «Ураган» э, фосфорные снаряды. Фосфорный снаряд, когда проникает в тело, он вызывает раковые пухлини. На жаль, вот у меня большая часть підрозділу, с которой со мной воевал, зараз онкохворые. Потому что осколки вытащили, але болезнь зашла вглубь и дала Результати.
Результат – четверта стадія раку, а відтак декілька важких операцій. Тоді для Олега Твердохліба почалася війна за життя, де на полі бою один на один із ворогом. Але навіть в лікарні він не на мить не полишав тих, хто на лінії вогню чи на мирній Волині.
Сегодня приехал сюда с химиотерапией с областной лікарні поддержать своих хлопцев.
І не лише на передовій, а й в сесійних залах, де піднімали питання атовців.
Когда атошники виходять на сцену, не треба згадувати бойові, що ми там робили, що це треба там в штабах казати, розсуждати. Нащо перед простими людьми хвастать? Я считаю, например, до сих пор, и считаю, и считаю, что пятьдесят процентов всех побед атошников – це победа от того тыла, что тут. Без этих волонтеров, без тех жінок, которые помогали, без тех детворы, которые эти малюночки писали, мы ничего не варты были. Каждый должен свою работу робити.
У часи війни Олег Твердохліб став очолювати спілку воїнів АТО Волині, яка налічує близько шести тисяч чоловік. А тому проблеми бійців, як то зі здоров'ям, матеріальною допомогою чи забезпеченням земельними ділянками, гарантованими державою, знає не з чуток. Як міг між реабілітаціями та хіміотерапією допомагав тим, хто тут, і тим, хто залишився на фронті.
Носочки везем им, потом э, хлопцы позаказывали сухие борщи, це актуально. Держава считает, что есть более достойные в верхних штабах, которые на передку, может, і ніколи не бували, а хлопців как-то треба віддячити за те, що вони роблять. Понимаете, моральний дух, ну, як от для жінок прикраси, будемо так казати, для мужчин це оце нагорода. І когда, когда есть хоть какая-то, ну, как-то відзнака того, що він зробив, появляється стимул, що-то зробити ще більше, і хлопці стараються.
На Волині бійця-айдарівця знали не інакше, як Сармат. Підкова з скіфських часів, знайдена в окопі від снаряда, була оберегом для Олега. І він вірив, що саме вона не раз рятувала. Віра і жага до життя ще до перемоги ніколи не покидала його.
Це була народна війна. Ми відстояли, затримали їх. Для простих людей, ну, ви знаєте як, це не просто надежда, це, ну, якщо не вірить в то, що щось буде краще, то для чого жити?
Лікарі забороняли Олегу Твердохлібу покидати стіни палати, а він щоразу шукав нагоди поспілкуватися з тими хлопцями, які пройшли війну і змінилися назавжди. Бо, як казав Олег Твердохліб, в них є загострене відчуття справедливості. І в цьому останньому інтерв'ю перед Днем Збройних сил України у шинелі з нагородами він побажав тим, хто там і хто тут, лише одного.
Щоб вони трималися, що знали, що якщо щось буде серйозне, всі ті, хто от зараз по госпіталям, ті, що как бы ушли в резерв, що по первой команде мы все будем там, и что их никто не забывает. Они знали, что они не сами по себе, а что мы есть разом, и а разом мы сила.
Серце Олега Твердохліба зупинилося сімнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Вічна пам'ять герою.